Та вже я не буду спокійна, бо ви мене вже довели. Ваша оця вот.
Ще не таких доводила.
Я вам пояснюю, що проблема буде вирішена. Якщо вона це покаже на телебаченні,
Звісно, негайно вже звертайтесь в суд, бо я вас тут всіх засужу. І підете на дороги прибирати. Дорогенькі, не тут з трупами маєтесь, а на дороги. Бо це всі клятви Гіппократа і всі закони людської моралі і взагалі будь-якої природи. Тварини так не роблять, тварини закопують інших тварин. А тут люди гниють місяцями. І вони ще мені про суд і про мораль говорять, мовчали би б. Лікарі драні. Добре, що коли карман відкривати, то ви добре знаєте, за що вам хабарі давати. Це взагалі вже, це вже нонсенс. Як взяти зараз аптеки порахувати, скількох лікарів, всі приватні аптеки, всі аптеки приватні, лікарів, кожного лікаря по аптеці.
нічого не беру, щоб ви знали.
Ну, я дуже рада, що ви не берете. Мене не цікавить, хто бере. Мене цікавлять органи на дворі і смердячий запах. Неймовірний. Неймовірний запах. Я брала би де той головний лікар і мордою туди в той ящик.
Будь ласка, до головного лікаря і це йому скажіть. А я тут
Ми скажемо, ми прийшли, ми викликали самих перших посадових осіб міста. Вони послали вас. Я не знаю, чого вони вас відправили. Я взагалі не знаю, яку ви посаду займаєте і чого ви строїте на селищі Жовтневому, і колись нас буде. Нас колись буде Європа, тільки не знаємо, в якій ми тій Європі вже. І це не то, що Європа, це вже, я кажу, це вже ганебне ставлення. У нас діти в пологових вмирають, ніхто відповідальність не несе. Люди в лікарнях вмирають, нема нікого. Навіть мертві лежать, гниють місяцями, теж немає винних. Всі здорові. Я побачила би, щоб ви говорили, якби вашого батька тут нога була. Я побачила би. Що б ви тоді казали?